Привіт, Ютуб.
Я в кадрі хоча б.
Їхав собі по справах і тут знайомий на Kawasaki.
Вем, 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 вем. Квінтесенція, братчику.
Знаєш, коли є мотоцикл, ти знаєш, що він стоїть в гаражі, і в будь-який час ти можеш там сісти і поїхати кудись, умовно, на дальнічок або не на дальнічок, просто вечором прохватити. І це прикольно. Але як тільки ти продаєш мотоцикл, і такий думаєш, та все нормально, якось сезон, е- не буду катати сезон, ну то що, не буду кататись, ну що, обов'язково кататися. Є ж речі інші в житті, правильно? Можна ж радіти і від інших речей. Як тільки ти продаєш, знаходяться знайомі, друзі, ще хтось з твого оточення. Хто купляє собі мот, ти там умовно десь їдеш на машині, бачиш, о, знайомий мот новий купив. Вже стаєш і о, що за мот, давай проїдусь. А на обзорчик, а туди-сюди.
Проїхатись даш?
Тобто моментально проявляється інтерес. І знаєш, я так вроді би підостиг до мотоциклу. Думаю, ну що, тобі здається, що ти вже більш-менш спокійно ставишся до двохколісної техніки. І кажу, ну їдеш, один знайомий, бах, купив мот. І вже не так е, холодно ставишся. Ну, рефлекси, все тобі починає нагадувати про те, що мотоцикл темка. Саша, мотоцикл темка. Так і було з GPZ п'ятсот. Супер короткий огляд, але буде повний на Kawasaki GPZ п'ятсот. І, можливо, скоріш за все, буде повний. І чому можливо? Тому що справ трошечки піднавалилось, і було би непогано їх підрозкидати, і тоді щось думати на рахунок обзорчиків. Здорово. Kawasaki GPZ п'ятсот. Та ти що? Я тобі кажу. Старічок, але що ти даєш ти йому гарі чи ні? шістдесят коней? Більше, ніж в тої сібіхи? Шолом? Ні. Блін, кліпони. Привик? Зручно тобі?
Вообще.
Хоча, в принципі, не дуже, не супер далеко.
Але тут посадка зручна, бо це лише один мінус, то, що трохи низько я в себе.
А я люблю. Я люблю як низько.
Бо воно до чотирьох навіть не їде, а починає крутитися файно і під'їдає.
А тут рядна двойка, да?
Рядна двойка, воно
То чого, наоборот, не мало би крутитися, знизів їхати, да?
ця, ця хоче.
А тарахтить так.
Та вісім кілометрів.
Хай він проїде, бо ще можу в бусика зараз вальнути.
День догора, дорогими для мене стали схили.
Це його робота така, він має так щолкати.
У мене
А зазор до зазору дивився? Може зазор великий і воно так б'є?
Прикол.
своїх сто дев'яносто п'ять по паспорті їде.
сто дев'яносто п'ять?
Так.
Це от факт, навіть сьогодні їхав з двома.
Ні, літруху ні, літруху насправді мені не потрібно щось супер мощне, просто мощне. Або вітвін, або рядну двойку. Там же, ну, інжектора, свіжий рік.
Але бренд.
Мотоцикл це ж не то, що як типу по пряміку і дав. Мотоцикл це рульошка, це, блядь, ну. Це все, це то, що скільки, як зачасто він буде їбати твій мозок, розумієш? Квінтесенція, братчику. А от, ваш побратим чи не ваш? Коротше, добро, пацики. Треба буде підзняти огляд на ось цього легеня і на ось цього легеня.
А що?
Ти знову мене до мотоцикла приревнувала?
Другий раз мене киданув.
Я нікуди не їздив, я просто посидів на ньому. Я не зраджував тобі з ним.
А мав бути.
Тихий день догора,
Отак. А ти, в свою чергу, підпишись, прокоментуй, постав лайк, шер, бережи себе.
але схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій.